Дивися, безкрайнє синє небо стоїть над землею, неначе шатро, воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро. У цьому шатрі килими золотаві, із соняхів, жита, пшениці, вівса, а десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні, яка ж то краса. Тут мешкають люди привітні та чесні. Хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата. Усіх нагодують безмежні лани. Хай знає весь світ про казкову країну, де синіє небо та жовті поля. Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля.
Здоровенькі були, любі друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про українську мову і загалом про моє формування свідоме і несвідоме як українця. У дитинстві не надавав значення, якою мовою я говорю, бо більшість середовища моїх рідних говорили українською мовою. Ну, можливо, хтось може сказати, що це не українська мова, а суржик. Ну, я слово терпіти не можу суржик, тому все ж таки я вважаю, це українська мова була. Ну, свій рідний діалект, якісь слова були там і російськомовні, але я вважаю, все ж таки це була українська мова. Тому, знаходячись в цьому середовищі, я завжди розмовляв так, як зі мною розмовляв, як мої бабусі говорили, як мій дід говорив. Якщо вони так до мене звертались, то я відповідав, ну так, як вони. А якщо десь на вулиці російська мова там була, то відповідав і говорив російською мовою. Тому ніколи я не придавав значення, як я розмовляю. Хоча десь уже в підсвідомості домінувала російська мова, бо на той час тоді фільми по телевізору переважно були російські, і загалом по радіо цікаві передачі були, переважно були російською мовою. Тому десь уже в мені тоді вже так свідомо чи несвідомо домінувала російська мова. Пам'ятаю мамину маму, мою бабусю, яка мені з дитинства співала українські народні пісні, псалми, розповідала про Ісуса Христа. Тому я вже десь в 4 роки, я вже, в принципі, вже мав уявлення, хто такий був Ісус Христос. І дуже любив українські народні пісні. Молитву, яку вона мені читала на ніч, вона читала «Єжесі на небесі», оцею мовою. Друга бабуся моя, це тата мого мама, вона дуже багато цікавого розповідала свого життя. Я любив слухати, ясно, що вона теж говорила українською мовою. Загалом українська мова була і в нашій родині. Мама моя говорила українською мовою. Тата, на жаль, як він казав, що до армії він не знав російської мови, а після армії прийшов, то він вже, ну, говорив, таке, у нього ж така українська-російська мова така була. Якщо і російська, то з дуже таким Ну, видно, що це людина україномовна була. Отаке моє виховання було до школи. Чесно кажучи, дуже багато слухав сусідів, які теж переважно говорили українською мовою. Загалом для мене до школи українська мова, ну, це для мене було більш таким, як це мова людей уже такого похилого віку. Бабусі, дідусі. Така була на той момент в мене уява. І навіть такий випадок був, коли по телевізору колись диктор щось там говорила українською мовою, я кажу, о, кажу, напевно, там якась бабка стара сидить там у лахміттях. А сестра сказала, та ні, каже, дуже красива жінка, дуже красиво одягнута. Це вже якось мені закралася якась така думка, що десь я в чомусь неправий. Вже коли я приїхав до школи у Харків, школа була україномовна. І фактично всюди по школі чутно було переважно українську мову. Так, десь в приватних там вихователі чи учні там вони говорили і російською, і українською мовою, а загалом уроки всі були україномовні. І навіть коли мені знов хотілося просто повипендрюватися, і я хотів, відповідав урок російською мовою, то чим викликав гнів своєї вчительки. Тому все ж таки українська мова, то українська мова. Буквар був українською мовою, в першому, другому класі також у нас читанка була, тільки в другому уже класі з'явилася родная речь. А буквар ми побачили аж через 4 роки, перший російський буквар у школі, коли вже школа перейшла на російську мову. Знаєте, все ж таки якісь такі були відчуття. Домінувала російська мова, слухав російську музику, причому дуже любив Висоцького слухати, дуже любив якісь там, так називаємо, тоді їх називали одесіти, якісь пісні такі, блатні, як їх казали, слухав. Але що цікаво, коли десь я чув на адресу україномовного щось там, наприклад, от такий випадок був. Я приїхав до школи і кажу, а хто дивився такий-такий фільм? І моя однокласниця сказала, фу, так він ж по-українськи. Я пам'ятаю, що я так її так трохи по щоці, якби так трохи ляснув і сказав, що росіянам слово не давали. Я не можу сказати, що це якась у мене тоді вже було якесь моє переконання, але якась уже підсвідома така штука у мені вже була, сиділа. Тому, дивлячись завжди «Людина і закон», «Чоловік і закон» по телевізору, завжди було чутно, що розпадаються сім'ї, що там характери не такі, ще якісь там причини. А так як нам завжди розповідали, пам'ятаю, як нам принесли герб, і ми на дотик його роздивилися, як виглядає герб. І нам завжди вчителька казала, що це 15 республік, це як одна єдина родина, в одній одна батьківщина і брати і сестри. І мені спало тоді на думку трохи поговорити з вчителькою з приводу родини, про 15 республік. Я підходжу і кажу: Галина Михайлівна, скажіть, будь ласка, якщо Україна захоче відділитися, розлучитися з цієї родини, чи відпустить Москва, чи не відпустить? Галина Михайлівна, це було десь мені років 8, до речі. Галина Михайлівна почала мені розповідати про те, як тісно пов'язана економіка. А я так кажу, так, а що, не може в одній республіці все робити? І вінтики, і гаєчки, і плавить метал, і трактори збирати. І тут вона повертає голову, а ззаду неї відкрита двері.
І там сидить друга вчителька. І тоді у неї просто була істерика. Настільки була істерика, що я чуть не заплакав. Просто так хотілося плакати. І я цю образу до неї тримав, ну, років 10, вже десь в 17 чи 18 років тільки я зрозумів, на що я наражав своїми питаннями нашу вчительку. Також, уже приїжджаючи додому, я багато спілкувався з сусідами, і перший раз я почув історію про те, як Катерина II зруйнувала Запорізьку Січ. Чесно кажучи, коли я був малий, ну, в моїй уяві козаки трохи було, ну, я тоді ще якось не дуже розумів, хто такі були козаки, а судячи із тих фільмів, до речі, хотів би ще додати, що вже коли, вже будучи, ну, вже таким десь мені 9-10 років було, і я от переглядав російські ці радянські фільми, і завжди якось тоді вже мені на думку таке приходило, що чого завжди українців показують якимись смішними такими, якимись не такими, як російські. Росіян показують такими бравими хлопцями, а українців завжди якись показують дуже такими, ну не такими, як росіяни. І це теж уже якось мені в голові відкладалося. Чесно кажучи, що стосовно української музики, я її мало слухав. Ну, слухав Тріо Мареничів, там, ні, слухав якісь українські пісні, але якось так менше звертав. Все ж таки більше звертав або на російську музику, або на музику західну, англійською мовою. І, чесно кажучи, коли в нашому класі з'явився мій друг Віктор, і якось він мені почав очі відкривати на Назарія Яремчука, на інших українських виконавців. Також, чесно кажучи, я змалку дуже любив звуки бандури. Тоді ще про кобзарство, про традиційну музику нічого, певно, цього не знав, але мені дуже завжди подобалась бандура. Дуже подобалась бандура, тому я на Проміні дуже часто крутили тріо бандуристок, і я завжди просто вслухався в ці звуки, в мелодію бандури, цей спів, і дуже подобалось. Хочу пригадати один випадок цікавий в школі. Я вже наголошував, що я з дитинства дуже любив звуки бандури, але ніколи не мав уяви, як ця бандура виглядає. Тому завжди було цікаво побачити і потримати в руках, може навіть і бринкнути щось на цих струнах бандури. Але такої можливості не було. І ось одного разу, це, напевно, було в 7 класі, я вже не пам'ятаю, а може в 8 класі. Кожен раз у школі були тижні, там тиждень математики, тиждень фізики, тиждень хімії, тиждень української літератури. Якраз був тиждень російської мови і літератури. І я брав участь. І ось на сцені я прибував на сцені, там якийсь був виступ, а ми там за сценою готувалися до свого виступу. І тут я почув якісь дивні звуки, які нагадували мені бандуру. Але щоб спитати, хто і що, якось я так не наважився, я просто так, я коли щось хотів для себе узнати, то я просто голосно питав. А там яка буде реакція, ну, така і буде реакція. Я так стою і кажу, чи бандура грає? І тут чую такий голос, а хоч би і бандура, то що? Я кажу, Та нічого, кажу, просто завжди хотілося подивитися, як виглядає бандура. І мені дозволили підійти, я подивився, оглянув бандуру. Мені здається, що це був пан Микола, який зараз грає у Харкові. Я точно не можу це стверджувати, але мені здається, що от я голос його чув, тому здається, що це був саме пан Микола. Отак я вперше почув, мав можливість оглянути, як виглядала бандура. Певна річ, це не та бандура традиційна кобзарська, але тоді іншої просто і не було. Тепер хочу окремо зупинитися на вчительки української мови і літератури Ірини Семенівни. Ну, поки вона нас ще нічого не викладала, я її часто чув, і для мене це просто людина була, просто людина з гумором, людина, як я її чув голос, то завжди, навіть якщо в мене настрій поганий, то настрій піднімався. Достатньо було десь почути Ірину Семенівну, її хриплий такий прокурений голос, як мені вже робилося добре. Коли я прийшов до неї вже в 4 класі, і вона у нас викладала українську мову і літературу, ну, на початку якось у мене з нею трохи якось не зросталося. Але я розумів, що цій жінці щось є цікаве. Чесно кажучи, сама українська мова і література мені в школі не подобалась. Тепер я розумію, що чого вона не подобалась. Не за того, що вона погана була, а за того, все ж таки, що її викладали цей соцреалізм, він просто настільки діставав, що просто, ну, важко було сприйняти. Але мало-помалу Ірина Семенівна, у неї була дуже цікава тактика. Видно по ній було, що вона дуже любила українську мову, особливо українську літературу. Тому вона, якщо її слухати уважно, вона завжди могла, наприклад, щось вставити таке, що ніякого відношення не мало до шкільної програми. Ну от один із прикладів, наприклад, Павло Тичина. Ми завжди змалку чули, що Павло Тичина – це партія ВД і все інше таке. І так, чесно кажучи, я так і сприймав Тичину, незважаючи на його лірику, там сонячні кларнети, про які я чув, але для мене насамперед Тичина був це партія ВД. Тому, коли ми вчили вірш «Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була», то тут Ірина Семенівна, між іншим, так сказала: вчіться читати Тичину між рядками. І мені це запало. Так, я почув і забув, а вже пройшло кілька там років, і я ці її слова згадав. Чесно кажучи, зараз я Тичину сприймаю по-іншому. Загалом вона дуже багато цікавого розповідала і про зустріч, як вона випадково зустрілась з Миколою Бажаном. І загалом у неї так часто так бувало, що вона щось, якщо її уважно слухати, вона щось завжди скаже не по програмі соцреалізму. В 1982 році я з рідними відвідав Хмельниччину, де народився мій дід, і я був на справжньому українському весіллі. Це просто, ну, про це можна окремо говорити, чесно кажучи. Але коли я приїхав до школи, на першому ж уроці літератури переповів про своє захоплення цими традиціями, то Ірина Семенівна мені просто поставила оцінки наперед, сказала, що цілу першу чверть я можу не приходити на заняття.
Я, звісно, цього не зробив, я все рівно вчив. Оцінки вона мені ставила, але я все рівно читав, вчив і все робив, що треба, бо я вважав, що це щедрий подарунок, але користатися таким подарунком я не зміг, бо мені совість не дозволила це зробити. Хоча, наприклад, можна було б і першу чверть, як кажуть, дурня повалять. Я цього не зробив. Ще хочу пригадати про Ірину Семенівну. Також свій час був тиждень української мови і літератури, і у Ірини Семенівни дуже така була чудова ідея, щоб ми, хлопці, заспівали «Реве та стогне Дніпро широкий» Шевченка. Але, на жаль, їй не вдалося це зробити, бо, якось, напевно, я єдиний, який дуже цього прагнув і хотів, але інші якось так несерйозно до цього віднеслися, і, на жаль, нічого з цього не вийшло. Але дуже-дуже часто я згадую це її прагнення, це бажання Ірини Семенівни, тому, якось, не знаю, просто пригадалося, але, на жаль, що не вийшло так, як хотілося. Також уже в ці роки я вже почав уже більш по можливості цікавитись історією. Тоді не було, звісно, інтернетів, доступу до літератури також не було особливо, книжок по Брайлю, не було таких чогось такого, щоб почитати. Тому намагався слухати радіо, десь слухав Радіо Свободу, Голос Америки. Особливо дуже любив Голос Америки з 5 до 7 ранку на середніх хвилях слухати українською мовою, і там часто бувало таке, що чув про таких письменників, про яких радянська влада не згадувала. Я, бувало, приходив Ірині Семенівні, ставив питання, але вона не хотіла на цю тему зі мною тоді спілкуватися, ну тепер я розумію, чого. Також я почав уже, десь уже років мені було 11, я почав ставити питання історикам в школі. Я кажу: Володимир Петрович, а скажіть, будь ласка, ми учимо історію СССР. Кажу, скажіть, будь ласка, а чого ми учимо тільки про те, що було в Москві? Чого не вчимо, наприклад, що було в Україні, що було в Білорусі, а тільки все про Москву вчимо? І тут ставив мені таке питання Володимир Петрович: а ти пам'ятаєш, коли Батий спалив Київ? Кажу, так, пам'ятаю. Ну, після того була пустеля, там просто не було історії. Кажу, так а що тоді Хмельницький об'єднував, якщо не було нічого? І тут історик нічого мені на це питання теж не відповів, якось тема ця сама собою закрилася, на жаль. Я не став уже. Ну, дивлюсь, що йому важко на це щось відповідати, то я вже не став питати. Далі я часто чув про УПА, про Бандеру, і знов таки фільми. Тоді мені спало на думку спитати у свого тата. Я кажу, а хто такий Бандера? Це вже було, напевно, 83-й рік, це мені вже стільки вже років 14-15 вже було. Це якраз часи Андропова тоді були. Вони трошки були такі серйозніші, ніж до Андропова, бо щось таке сталінщина якась така вже йшла. Тому тато мені так сказав: я тобі скажу, хто такий Бандера, тільки при одній умові, що ти ніколи ні з ким на цю тему говорити не будеш. Я йому дав слово і він сказав, що Бандера для росіян і для поляків. Тоді для мене було незрозуміло, чого для поляків, тепер я розумію вже. Це бандит, а для України це герой.
І рано чи пізно наступлять такі часи, коли Бандері дадуть Героя України. Ну, як бачите, тато мій був пророком в цьому, бо при Ющенко якраз це було, і я згадав. Далі я формувався як українець. Не скажу, що там щось там у мені було таке українське. Поки я вчився в школі, я там більше захоплювався все ж таки heavy metal. Така мене музика цікавила, але українську час від часу любив послухати, особливо дуже любив слухати канадських емігрантів, гурт «Рушничок» та інші. Також мені подобались українці як «Два кольори», слухав українські народні пісні, така була обробка естрадна. Тому вже почав я остаточно захоплюватись українською ідеєю, як вийшов зі школи. Якраз вже часи пішли перебудови, тоді якраз з'явився народний рух, тоді якось я став більше вже цікавитися, виходити на площу, там, якось спілкуватися. Пам'ятаю, ми купили прапор. І з цим прапором в 91-му році, ще був Радянський Союз, ми вийшли під цим прапором, збирали підписи на захист Степана Хмари, в якому тоді КДБ якусь там зробили провокацію. Що стосовно мови, продовжу. Мова була переважно на той момент російська, але була така одна цікава річ. Якщо десь комусь щось я захоплено розповідав, я сам міг навіть не зауважити, як я переходив на українську мову. І тоді я чув: о, ти щирий українець, або ти там селюк, і я червонів, виправдовувався і знову переходив на російську мову. Бо ну так було, на жаль, в радянські часи так було. Так, червонів, коли переходив на українську мову, ну це ще ми були тоді підлітками, тому пригадалося інше. Якось ми з другом йшли, нам десь теж так було років 14, напевно, і я кажу, слухай, кажу, от я мрію про самостійну Україну, тільки от, ну, мізк мій якось не сприймає, і я не знаю, як це може бути. Як може Україна бути самостійною? Бо настільки в голові вже було це, що пов'язана економіка і все інше, Радянський Союз, що просто, ну, якось я не міг собі уявити самостійну Україну, але я дуже вже тоді хотів. І ми так з другом поділилися, він каже, ти знаєш, я так само хочу. Тільки так само не знаю, як це може бути. І тільки в 91-му році ми знали, що це дуже легко. З одної сторони, це дуже легко було, а з другої сторони, це дуже було непросто. Хочу ще зазначити, що свій світогляд я повишав завдяки уже інформації, яка була на радіо, на телебаченні. Якось уже на початок 90-х років я вже більш-менш уже такий був свідомий українець, я можу так сказати. А ще пригадався такий випадок, коли ми поїхали до Волгограду і йдемо так, наша компанія, і спілкуємось українською мовою, і підходить якась жіночка і питає, а ви не з Ростова, случайно? А ми, та ні, а ми з Харкова. Та ні, ну у мене от брат приїжджає з Ростова, точно так само розмовляє, як ви. <laughs> Ну, було так дуже і приємно якось так, і трохи незвично так почути це. Остаточно я усвідомив уже після Майдану, після розстрілу Небесної Сотні, і починаючи виходити на Євромайдани у Харкові, Я почав все більше і більше усвідомлювати, що я є українець. Я почав більше вже цікавитись і культурою, і традиціями. Після 14-го року почав збирати якісь українські цікаві речі сільського побуту, як рушники, глечики. Спочатку я не знав, що я з ними буду робити. Тоді мені спало на думку зробити етнокуток у школі для дітей, бо це знов-таки пам'ять про школу. До того, як прийшов директор Радченко в школу, у нас була Олена Пилипівна, у неї був кабінет технічних засобів. І у неї дуже багато було, крім техніки там цікавої, дуже багато було різних речей. І, наприклад, якщо ми читали там, про щось читали в українській, в читанці, там читали якесь оповідання і там про щось писалось, то нам завжди приносили і ми могли оглянути, як виглядає рядно, як виглядає там ще щось, і завжди ці речі були. Тому мені спало на думку знову відродити в школі етнокуток для того, щоб діти могли це оглядати руками і розуміти, про що вони читають в українській літературі. Також почало мене цікавити кобзарство. Я в літературному музеї познайомився з Кость Черемський і Назар Божинський, з яким я до сих пір товаришую. На жаль, я не є кобзар, не є лірник, але я дуже цікавлюся, я маю ці музичні інструменти, і мені це дуже цікаво. Я під час Майдану вже сформувався, вже усвідомив, що я справжній українець. Життя, просто життя усвідомило. Ці Євромайдани, всі ці тітушки, оцей страх. Пам'ятаю, як я, це 1 березня було, ні, не перше, перед 1 березням події в Харкові були біля облради, і я одягав таку чорну вишиванку, носив, і взимку я завжди розстібував куртку для того, щоб цю вишиванку було видно. Мені було холодно, але я йшов, і я вирішив випробувати себе, чи зможу я перебороти той страх, чи не зможу. Тому я розстібнув куртку, щоб було видно цю вишиванку, і просто зайшов у натовп цих сепаратистів. Я розумію, що зараз я, напевно, зробив помилку з цього, бо зі мною був мій син, який дуже перелякався, який дуже мене просив застібнутися, але я все ж таки йшов, молився «Отче наш» і пройшов крізь цей натовп, і мене ніхто не зачепив. І я зрозумів, що як добре бути українцем і як добре нічого не боятися заради України. Дуже вдячний своїй посестрі, своєму вихователю Кургановій Наталії Васильівні, з якою ми практично весь час проводили на Євромайдані. Що стосовно мови, я думаю українською мовою і публікую свої контенти українською мовою, і мені зараз це дуже-дуже легко. Я на початку намагався говорити літературною мовою. Но коли я дуже зараз багато про все чую, читаю про те, що треба, мова має бути літературна, знаєте, у мене це інтернатовське оце сидить, я не люблю інкубатор. Тому я вважаю, все ж таки, якщо є діалекти, то людина, якщо звикла з дитинства говорити, наприклад, там, і це діалект південний, або слобожанський, або полтавський, або галицький, або подільський, то я вважаю, що треба все ж таки говорити так, як Це було з молоком матері дано. Я розумію всіх, хто зараз вчить українську мову, російськомовні, які зараз, хай вони вчать літературну мову. Але я вважаю, що якщо я змалку звик так говорити, то я не буду собі виховувати якусь там, ну я не знаю, навіть слово підібрати не можу. Тому мені, наприклад, дуже приємно, коли десь я в потязі їду чи там десь йду і, наприклад, або людину зустрічаю, я завжди кажу, що ти з Полтави, ти, напевно, з Поділля, ти галицький, отак в Запоріжжі говорять, і мені просто приємно. Тому я вважаю все ж таки, що мова має бути все ж таки, на то вона і українська мова така багата, така різнобарвна. Одразу скажу, що я завжди був такий, писав безграмотно, завжди. Зараз я намагаюся все ж таки робити граматичних помилок менше, хоча я їх безумовно роблю, інколи помічаю, виправляю, інколи не помічаю, по-всякому, але все ж таки. Хочу просто ще сказати, що діалект український – це таке ж саме надбання народне, таке ж саме народне багатство, як і всі інші культури і традиції, тому треба їх так само берегти. Хоча, я ж кажу, що чиста літературна мова – це прекрасно, це добре, але все ж таки народна мова має теж бути. Ще мені пригадалося, як я ще десь у другому класі я дуже хотів вишиванку і знав, що у моєї одної однокласниці мама вишиває. І коли я спитав, чи не могла б мені вишити вишиванку, вона сказала: на жаль, я вже більше не вишиваю. Мені було сумно. Тоді, коли я приїхав у Хмельницьку область на весілля, я також у наших в селі питав, чи нема у них часом вишиванки. Теж сказали, що нема. Але пройшов якийсь час, і я все ж таки з Хмельницької області отримав рушники, які вишивала моя прабабця, і полотняні штани, і сорочку, яку шила моя прабабця. Так що я тепер маю родинні реліквії. І за все слава Богу. Ще хочу сказати, що тут, живучи у Канаді, я проводжу виставки. Я маю непогану, на мій погляд, колекцію рушників, інших старожитностей. Тому проводжу час від часу якісь виставки, розповідаю про культуру та традиції України. А загалом я хочу підсумувати свою розповідь. Слава Богу, що люди зараз вчать українську мову. Слава Богу, що люди багато читають української літератури. Слава Богу, що люди цікавляться цим всім. Але все ж таки я скажу, що треба насамперед дітей виховувати змалку. Як кажуть, що посієш, то й пожнеш. Тому ця мудрість, вона дійсно працює. Так, я в дитинстві слухав і розповіді бабусь, і пісні. Все це я чув, як уже я казав, що я в школі на це менше уваги звертав, бо інше середовище було і інші були пріоритети. Але все ж таки, коли я вийшов з школи, то поступово, поступово все це до мене вже поверталося, вже плоди зріли, і я почав захоплюватись історією, як уже казав, тоді вже пізніше почав захоплюватися традиціями, культурою України. Ну і зараз уже, як я розповідав, ну намагаюсь щось втілювати в життя, якийсь свій досвід і прагнути іншим людям донести про Україну, про культуру тут уже у Канаді. Слава Україні!